Помре Путін, буде Росія, не буде Росії, або Путін помре і буде Росія. Я вважаю, що Росія буде, бо дивіться, таких Путінів в історії Росії, незалежно це авторитаризм, тоталітаризм, монархія, республіка, квазіреспубліка, було, ну, ви можете відслідковувати, я не знаю, російсько-українські війни, так само, як, мабуть, російсько-турецькі війни, можна рахувати десятками. І це не залежало від того, хто буде. Тому я вважаю, що головний ресурс, який тримає Росію, от як імперію докупи, це ресурси. Ресурси, логістика і притомний апарат, силовий апарат. Все. Ми, навіть якщо недалеко там ходити до 91-го року ситуацію, ми побачили, що коли немає ресурсів, коли немає комунікації між центром і периферією, починається парад суверенітетів. Перша війна, коли російська армія програла ічкерійським збройним силам, показує, що немає притомної армії, не можуть утримати навіть одну республіку.